Вітаю всіх підписників та глядачів каналу Deni три D. Сьогодні ми разом з вами відзначаємо непересічну подію на теренах україномовного Ютубу. Кількість шанувальників каналу Deni три D перевищила позначку в десять тисяч, що дозволило нам стати першим ігровим суто україномовним каналом на Ютуб, який досягнув такої кількості підписників. Вдячний всім за достойну оцінку нашої роботи та вкладених зусиль. Насправді, ютуберська діяльність, особливо на україномовному просторі, це титанічна праця, але коли бачиш, що своїми відео приносиш багатьом людям радість, щастя та інші позитивні емоції, виникає почуття морального задоволення. Досягнувши цих успіхів, канал Deni три D не збирається зупинятись. Ми прагнемо більшого і надалі будемо поширювати українську мову серед дітей та молоді. Попереду ще багато роботи, але з вашою підтримкою ми подолаємо усі перешкоди. Дякую, що залишаєтесь вірними шанувальниками каналу Deni три D. Слава Україні!